В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваємо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на устах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо. Знайдемо зброю на ворогів, у нас воює навіть банка огірків. Серця сміливіші й трохи везе. Ми українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк, по двадцять гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо.
Е, нарешті ми довезли цього чудового жовтенького курчаточка. Доїхали, все добре. Передаємо в руки нашим е, медикам чудовим, які рятують життя наших з вами захисників. Е, Щиро дякуємо тим, хто долучився до цієї поїздки, до ремонту цієї автошечки. Зробили купу всього. Нарешті вона вже сюди доїхала. І тепер хай кінь працює, допомагає, оберігає, захищає і не підводить.
Да, дякуємо всім, хто долучився до, з допомогою до нас. Ми понад е, п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів проходимо кожного місяця. Перевозимо більше ста п'ятдесяти поранених кожного місяця. Хлопці у різному стані, тому машинка дуже-дуже гарно довна, повинна бути влаштована, підготовлена. І завдяки Юлічці і всім, хто долучився, безмежно дякуємо. Е, все буде Україна!
Ми українці, ми можемо все.